Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами будемо кайфувати по повній програмі. Так сталося, що дуже серйозно зацікавилися мокрою масою спортсмени і почали просити виготовити саме під їх задачі і по розміру, і по гачку мокрі масі. І сьогодні я буду з ультралайтовим спінінгом, з 0,3 шнурочком отримувати масу задоволення від тестування нових спортивних мокрих мась. Давайте подивимось, як це буде цікаво та приємно. Сподіваюся, що я зможу передати вам всі ці супер емоції від делікатних снастей. Хочу робити перший кидок вже. Пішли. Прийшли на кладочку, і перша справа, яку ми робимо, це мочимо масяндрилку. Так, я вам не показав розмір, да? Ну, треба порівняти її з більшою, напевно. Але вона значно стала менша, коротша, по об'єму менша, одинарний гачок високої якості, всі ті самі якісні матеріали, хутро, пелюстка, все те саме. Приманки ці не ржавіють, але треба їх сушити. Так, 4 граміки поставив. Так, котушечка доньки мого друга. Снасті ультралайтові у мене весною закінчилися. Точніше, вони перекочували. Ух ти! Ой, кайф! О! Від мене до... Ай, зійшла? Ні, ні, в мене пішла. О, це тема! О, клас! 4 граміки. Ух! О! 0,3 шнурочок, блін, після шнура 1,2 це просто бімба! Ти що, всі такі потужні удари. О! Боротьба, як вона є. Ух! Спортики. Ну, ми виконали те, що ви просили. Чих, чих. У, так, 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 клас. Як це круто. В цьому році взагалі-то дуже популярною є така ультралайтова, мікроджигова ловля. Навіть мормишинг не рідкістю є, тому що дуже багато берегових рибалок і човен закритий. Так, а тут саме цікаве починається. Треба ж на 0,3 шнурочок якось її взяти. Я ж без підсака, як завжди, ловлю. І в мене це вийшло. Гляньте, яка гарна рибка. На одинарний гачочок. Дивіться, як акуратно вона їла приманочку. Маленька масяндрулька, потім порівняю її з більшою. І купа емоцій при ловлі такої щуки. Просто кайфіна!
Пливи, маленька. Прикра така втрата приманки сталася. Зрізала щучка по шнуру, вище повідка дала, була скрутка, вона 15 см всього довжиною була. Поставив ексклюзив лідер довжиною 28 см, товстий тільки під цей шнурочок, він прям дуже товстий, це 0,7 мм, але його не ріже щука, і якби він значно довший, ніж скрутки ті, які у мене з собою є. Тому буду сподіватися, що все буде добре. В принципі, все 100% буде добре, тому що на них я ловив і судака дрібного, і окуня, і щуку. Різна риба клювала, якби, і питань ніколи товщина цього повідка не викликала. Просто дуже тонкий шнур. Снасть делікатна. Ух ти! Делікатна снасть! <laughs> Який це кайф ловити на спінінг з малесеньким тестом. Мені пишуть за спектр Серік. Типу, він не зам'який для ловлі щуки. Друзі, ви що? Це палка, яка дозволяє брати крупну рибу, але при цьому... Хто там такий? Так... Ух! Ух ти, це не щука, здається. Це щось чи окунь, чи... Хто це такий? Та ти що? Що відбувається? Що відбувається? Це форель чи що це? Ні, це щупак. Ні, це не щупак. Це форелька. На масяндрульку. Форелька. Форелька влетіла на масяндрульку. Ох, і воно цікава риба така. Да, малесенька. Добре, добре, іди, іди, іди сюди. Я тільки вам розповідав про ексклюзив лідер. Опа! Обірвалася. В руки брати не хотів, тому що не можна її брати в ручки, як мені пояснили. Тільки розповідав, що на ексклюзив лідер люба риба клює, в тому числі і форель. Тут є трошки форелі, а може й не трошки, і масяндруля її ловить. Ой, Володя достав когось. От такі от, друзі, справи. Так, повідок. Визначився з ним. Котушкою незадоволений, маленький типу розмір. Я люблю більші. Так, ручки витер. І одразу хотів показати вам те, про що я розповідав. І про що мені писали: Серік. В Аврорі те саме, що ти розповідаєш за 100 гривень, коштує 35 гривень. Дивіться, друзі, я ж вам показував у відео отакий рушник повноцінний, 30 на 30. Здоровий, блін, рушник, а не серветку в півтора рази меншу, розумієте? Там серветочки такі, вони коштують дешевше, але вони менші по розміру, з іншого матеріалу, абсолютно точно. Оце 100 з чимось коштує, оце трошки дешевше коштує. Це не з Аврори, це просто для автомобіля я придбав. І дивіться, яка тут різниця. Бачите, хутро. Тут воно коротше, а тут воно довше.
Оце працює просто чудово, просто супер. Воду збирає з рук моментально, руки сухі. З мікрофібри так, це теж працює, але зовсім не так. І коштує воно набагато дешевше, розумієте? Так, там кольори схожі, там така сама є петля, але сам рушник, ну, по-перше, він по розмірам як серветка, по-друге, він зовсім з іншого матеріалу, розумієте? Працює по-іншому. Так, мокра мася номер 2. В другому кольорі, на тонесенькому шнурочку. Яке це чудо, тонесенькі шнурочки, я їх так люблю. Стільки вони емоцій дарують. Я колись на величезні воблери ловив зі шнурком номером 06, японським шнурком. 06 може бути і канат. Ух ти, ух ти, ой, кайф! Ви бачили цю покльовку, йолки-палки, на покльовки пів спінінга загнулося. Ой, це ж просто супер, ці емоції. Ух, клас. Ух, ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Тоненький шнурочок. Риба просто мега суперником здається на такій снасті. Ай, клас! Ой, клас! Щукойди! Ви просто Серіка сьогодні радуєте. Ух ти! Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ой, гарні такі, на ультралайтовий спінінг. Це просто супер. Так. Так. Маленьку масяндру з'їв отакий щупак. Гарний, красивий, порадував нас так на виваджуванні. Ой, класно! Масяндруля з одинарним гачком вийшла в двох розмірах, менший 90 мм і старшенька, як і попередня з двійником. Таку маленьку з одинарним гачком ще багато людей просили під ловлю судака. Тому всі ті, хто просили масю під судака, друзі, ви її отримали. Сьогодні вона вже гарно себе зарекомендувала. Правда, на водоймі сьогодні, крім мене і моїх друзів, немає нікого. Дуже шкода, хотілося б, щоб були люди і було розуміння, що в кого виходить, як на попередніх моїх відео, де мене хотіли просто розіп'яти там. Кричали, що ти, як ти ловиш, як в тебе виходить. <laughs> Десяток людей поряд стоїть, ну це так цікаво було. Дуже цікаве відео є, я додам його у підказку. Подивіться, кому цікаво. Таке кльове. Ух, я тоді... Та ти шо? Трапилася дуже неприємна річ, друзі. Обірвався.
Буває таке, нічого не зробиш. Тонкий шнур дарує дуже багато емоцій, але іноді втрачаємо ми свої приманки. Котушечка маленька, вона мені дуже сильно не подобається, просто я не можу. Тому збираю цей комплект. Дуже багато задоволення, але оце малесеньке коло, яке ти описуєш рукою, обертаючи малесеньку ручку від малесенької котушки, воно сильно напрягає. Не знаю, як кого, можливо, це індивідуально, але мені це сильно не подобається. Зараз зберу спектра та поставлю туди старшеньку мокру масю. Вони вийшли з одинарним гачком, і старшенька, і меншенька. Зараз я вам покажу, як вони будуть виглядати поруч одна з одною. Дуже класно все, треба сюди більшу котушку і кайфувати по повній. 0,3 шнурочок – це тема, але котушка – це жахіття якесь. Тисячний розмір, я не про сапфір кажу. Все нормально відпрацювало, от рибку половив, фрикціон працює, все гарно. Але маленька котушка, я таки сильно не люблю. А спінінг і шнурочок – бімба. Так, друзі, дивіться уважно. Всі, кому цікавий був маленький розмір мокрої масі. Це класичний розмір мокрої масі, але з одинарним гачком. Це маленька мокра мася, яку просили під судака, під спорт, там, під всі ці справи. Вона на 20 мм, здається, коротша від старшої, але візуальний розмір її значно менший. По об'єму вона менша, коли намокає, взагалі невеличка. Любому заліковому судаку вона точно заскочить в пащу, без питань. Та навіть не заліковому, дрібний окунь. Але кому потрібен дрібний окунь і незаліковий судак? Ловіть на маленьку мокру масю крупну рибу. Це принесе набагато більше задоволення. Отакі обновочки з'явилися під спортик, під ловлю окуня, судака ціленаправлено. Кому цікаво, переходьте за посиланням в описі цього відео. Є вони вже у продажу. Маленькі, мокрі масічки такі. Ух! Так. Лайтик зібраний. Товстий шнур номером 1,2 по зрівнянню зі шнуром тонким номером 0,3 по Японії. Ну, це жахіття просто якесь. Але ще більше жахіття для мене це котушка розміром 1000 проти 4000. Ника, ти! Це дебела риба. Хороша. Хороша. Прям дебела. Дебела щука. Нічого собі. Ух ти! По відчуттям кіла за 3.
Оце кинув. Ясно. За три. Хвостом дала, ну ви бачили, покльовка така дебела. Просто жесть. Ох і сильна. Все, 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 все. Все, все, маленька. Ну ти якби і не маленька, ніфіга. Хотіла масяндрулю з'їсти, так? Кажи правду. Хотіла з'їсти масяндрулечку. Хоп. Така гарна щука. Жовтенька, зимня. Ух! Клас. Ой, гарна риба. Гарна. Гарна щука. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Красива. Це приємний трофейчик. О, тихо, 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 тихо. Тихо, рибочка. Тебе вже можна і показати. Рибу виходить ловити. Ох, це вже приємно по розміру така. Гарна щука. Оце схватила. О, це вже трофейчик. Друзі, це гарна щука. За 2 кілограми вагою. Так, а ну отдай. Хоп. Бачили таку рибку? Є таке. Закинули нашу приманівочку. А щучка затягла найкрупніша сьогодні, яку ви вже, напевно, бачили, 2 кілограми 250 грамів. Гарний улов, гарний трофей.
І вона поїде зі мною сьогодні додому, до столу. Сподіваюся, буде гарна святкова ще вечеря. Дуже кльовий день, так багато емоцій. І ви знаєте, що я помітив? Раніше в човен я з собою брав навіть три іноді спінінгових комплекти, але рибалив я ними по черзі, то одним, то іншим, то наступним. І якось воно все було в одному риболовному процесі. А сьогодні так вийшло, зранку одним комплектом рибалив, а вже після обід іншим. І таке стійке враження, що не начебто... Це було сильно. Таке стійке, друзі, враження, не начебто на двох риболовлях побував. На різних, розумієте? Та так дивно, так цікаво. Ну ні, ну тільки не обрив. Що там я знайшов, не знаю, але щось дуже схоже на чіпу. Як не начебто... Ну ні. Ну віддай. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, хіп-хоп. Будемо завершувати нашу риболовлю там, де її почали. Закинули нашу приманівочку в воду. І будемо робити проводку. Вечеріє, вітерець стихає, активність риби теж знизилась. Ну нічого. Праця, терпіння нам допоможуть. Треба просто потрапити десь біля морди хижаку. І я думаю, він все одно відреагує на таку цікаву приманівочку в новому розмірі. О! Ви бачите, без покльовки. Навіть без покльовки. Просто підсіла риба. Блін. Ну, буває так, що поробиш. Так гарно під слова все одно відреагує. <laughs> Щучка таки не встояла. Ось такий кльовий сьогодні був день, друзі. Бімба! Потестували масяндру, і ультрик був, і лайтик був, і купа рибки, і емоції, і замерз, і жарко було, і походив, і подихав. Класна. Класна рибалка. Друзі, я сподіваюсь, вам сподобалась так само, як і мені, сьогоднішня рибалка. Вже аж заморився, накидався. Сьогодні така висока активність була, що хочеться вже йти випити цикорію. Перестав пити каву, зовсім почав пити всякі різні такі цікаві напої. Тому, друзі, буду збиратися, задоволений, вийшов дуже гарний результат по тестам нового розміру мокрої масі, купа емоцій, ультралайт взагалі щось із чимось, ну це так класно. Лайтік теж не відстає. Кльовий день, сподіваюся, ви кайфанули так, як і я. Дякую, друзі, усім за увагу. До скорих зустрічей.